Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні нас знов запросив в гості наш колекціонер пан Леонід і зібрав невеличку підбірку, чим він може поділитися з вами. Всі ці предмети можна придбати. Ціни будемо казати одразу всі і що по стану. То, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого цікавого, що тут з'являється. Тут є багато чого пороздивлятися. Хто ще не бачив цю неймовірну колекцію, то в описі до цього відео залишу посилання на одне із відео, які ми вже тут раніше знімали. Будь ласка, запрошую до перегляду. І так, чашки. Вибачте за наше освітлення. Зараз ми його перемкнемо. Може, воно в нас на денне включено. Зараз ми ось так, мабуть, буде покраще. І так, <clears throat> ось така чашечка, купольна городниця. Гарний стан, малюночок з обох сторін, 120 гривень. Аерографія, малюнок з однієї сторони, 220. Тюльпан в гарному стані, 500 гривень. Ось така розкішна, неймовірна, об'ємна, але, на жаль, з втратами тріщина. Тульова, 57 рік. 200 гривень така чашечка. Стакани пивні чеські, тонкостінні. Є їх 5 штучок, 300 гривень. Ось така трічка коростенська в гарному стані, деколь, все збережено, все ціленьке. За такий набір 500 гривень. Звільнимо одразу блюдо. Це в нас кам'яний брід зі знаком якості, доволі величенька, десь, мабуть, 20, 28 на 40, такий приблизно розмір. Є втрати по фарбі. Ось таке блюдо.
150.
150. Так, креманка Богемія.
Також 150.
На жаль, одна, стан гарний.
Також кам'яний брід,
Тоже 150.
малюночок трошки об'ємний ось цей, є втрати, ось такі подряпини і плямки. Сколів і тріщин немає. Є в наявності ось такі дві картини зі шматочків янтарю, бурштину. Така і пізніше ще одну покажу по 200 гривень, розмір приблизно А4. Півничок, ціленький, гарненький,
Есть несколько.
є декілька і різних, ну, саме такий 350 гривень. Набори з різною кількістю чарочок. Ось такий без корока, 4 чарочки, до цього 4 і зелененького 3. От. Поки що пан Леонід не знає, чи буде він з ними розставатися, чи собі залишить, тому чекає пропозиції по ціні. Так, далі ще в нас одне тріо, клеймо, все в гарному стані. Малюнок нагадує синій лук, але ось такий різнокольоровий. Великий кавник, маленька цукорничка і маленький молочник. Таке тріо 1000 гривень. Мініатюрна статуетка, старенький коростень, гармоніст, 1500. Ось ця лялька 500 гривень. Ну, стан, мені здається, гарненький.
Их тоже есть много.
Є декілька. Так, маленький чайничок з ювілейним надписом з обох сторін. Це Суми. Він маленький, мілілітрів на 300. Носик ціленький.
Коллекцион.
Колекційний, підказує пан Леонід. Так, ось такий Тарас Бульба. Це стара гжель.
Стан гарний, колекційний. Підніму.
5000.
5 тисяч. Угу. 5 тисяч. Так, ось такий у нас козак. Ціленький, є трошки кракелюр. Так, покажу знизу.
Це можна 4,5.
4,5. Так, по висоті, то, мабуть, тут десь Тарас Бульба сантиметрів 30, може 32, цей понижче.
30 с чем-то.
Велика чашка сумська з альтанкою, пів кіла золото, як кажуть. Є таких 5 чашок в гарному стані по 300 гривень.
Одна с маленьким.
На шостій маленьке надщерблення, то вона значно дешевша. Так, готуємося до Нового року. Нагадую, що у мене в телеграм-каналі є багато ялинкових іграшок. Будь ласка, підписуйтесь, посилання в першому коментарі. Невідомий виробник, керамічні, висота десь 20-22 см. Ціна за пару 1500 гривень. Блюдо будянське велике. Так, ось ці ми ціни не обсудили, то текстом буде написана ціна. Вазочка ціленька. І ось такий мархлевський глечик карамельного кольору. Чоловік без жінки. Всі пальчики на місці. Стан гарний, київський.
Півтори.
Півтори. Величезна собака-овчарка, Германія. Дивіться, як прикольно зроблено, воно трошки тут рифльоне все. Ось ці всі складочки. Ну, прям дуже велика, десь, мабуть, 35 сантиметрів.
Стан гарний, клеймо. Ось тут виглядає понизу, мені здавалося, що то як тріщинка, але ми додивилися з лупою, то як складка, то не тріщина.
Все це.
І маленькі собачки. Не дуже розбираюся в породах, це, мабуть, бульдог, а це як шпіц якийсь.
Це може даже ЛФЗ. Не знаю, що за собачка.
Так, і це чи кіт, чи лисиця, керамічний, навіть ще залишки паперової етикетки. Трошки маленьких вазочок, така 150 гривень. Тут є трошки надщерблення.
100.
100 гривень. Так, лампа настільна у вигляді керосинки, керамічна основа, скло ціленьке, все працює, все рідненьке радянське.
Також 150, да?
150. Блюдо трошки підзатерте. Так, ось друга картина. Цукорничка маленька, в гарному стані. Це стара гжель. Все ціленьке, 450 гривень. І ще одна маленька локація. Ось такий кавовий сервіз.
ЛКСФ.
ЛКСФ є клеймо на кавнику.
Покупали в художественном салоне.
В художественному салоні. Був у нас такий магазин в Кривому, а в Дніпрі.
В Дніпрі. В Дніпрі.
Угу. Гарний блакитний колір. У нас тут, на жаль, штучне освітлення. Такий колір блакитний з фіолетовим, гарний такий блакитний колір. Так, по втратах у нас ось тут на ручці є тріщинка. Ручка тримається міцно, але тріщинка є.
Велика ваза. Це Слов'янський арматурно-ізоляторний завод. Ручний розпис з усіх боків, висока. Здається, вона 27 см. В мене вона також є в продажі 500 гривень. Кашпо васильківське 350 гривень. Настінна тарілочка васильківська, є крикелюрчик. Ще настінна тарілка з павичем. Це Європа сучасна, не старенька, але ж дуже гарний малюнок. Так, ось така маленька сільничка чи вазочка, виробника не шукали. І ось тут цікаве клеймо і цікава така форма. Подивимося, що тут по стану. На короку малесеньке надщерблення. Такий доволі великий глечик. І цікаве клеймо, не часто зустрічається. Це львівський завод м'якої покрівлі. Був у них керамічний цех, випускав майоліку. Ось такий прикольний глечик. На цьому будемо завершувати, буде продовження нашого відео в наступні дні. Будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Кого що зацікавило, пишіть на вказані номери телефонів, Viber або в Telegram. Всім дякую за увагу. До побачення!